Уже три дні, як інтернет-простір, скажімо, гуде, у буквальному смислі слова, від заяви Мар'яни Безуглої, це депутат Верховної Ради України від «Слуги народу», відносно того, що наш головнокомандуючий Валерій Залужний не надав план військових дій на двадцять четвертий рік на розгляд депутатам Верховної Ради. Ну, відповідно, значить, Залужного треба і наше військове командування відправити у відставку. Чому гуде інтернет-простір, чому гуде Україна? Знаєте, це, як на мене, це вже трішки нижче плінтуса. Пункт перший. Мені здається, що зараз уже вся Україна розуміє якісний склад депутатського корпусу «Слуги народу», тому що даний депутат, вона від «Слуги народу». Так от стоїть питання про те, що кому служить «Слуги народу». Звичайно, не, не хочеться говорити знову ж зараз про весь депутатський корпус, їх там трішки зараз більше чотириста, там, по-моєму, чотириста п'ятнадцять чи чотириста двадцять діючих депутатів на сьогоднішній день, але з них більше все-таки «Слуги народу». Піднімати таке питання і так піднімати, ну, знаєте, це вже, ну, ну не в ти, не ворота, нікуди воно вже не лізе. Чесно кажучи, я стараюся не проявляти емоції по подібних питаннях, але бути спокійним тут неможливо. І знову ж стоїть питання, чому це, ну, знаєте, це, ну так, простим словом, це просто гидота, ця, ця заява, скажімо, по формальному признаку поставити питання про відставку головнокомандуючого. А для чого, як так, під час війни на розгляд депутатам давати план військових дій? А для чого їм потрібен цей план військових дій? Це ж державна таємниця. А можливо для того, щоб п'ята колона знов донесла цей план військових дій до нашого противника? То в мене такі думки виникають. А на яку, на який вітряк льють воду? На які? Можливо, на російські? А хто така вона, це Мар'яна Безугла? Е, ну, давайте запитаємо українців. А знають вони її? Ну, хіба що по якихось скандалах знають. А хто такий Валерій Залужний? Так це <laughs> історія розставить ці крапки над «і», розумієте? Але, ну, я думаю, що українське суспільство, український народ має обов'язково реагувати на подібні заяви. Бо це, ну, далі вже нікуди. Ну, це вже просто нікуди. Мова йде про життя України як держави, мова йде про збереження українців як народу. Ми воююча сторона, ми воюємо із страшним ворогом, а таке враження, що у нас тут у Верховній Раді таки, да, п'ята колона трохи є. Бо для чого вони це питання піднімають? Мало того, ну, знаєте, можна було б сказати, що ну, там щось стрельнуло їй в голову, ну, може, нерозумна жінка. Ну, це було б набагато простіше. Та не зовсім так воно. Не зовсім так. Я думаю, що це просто рупор. Рупор, ну, напевно, певних сил адміністрації президента, тому що не, не секретом про те, що її зв'язують безпосередньо з головою Офісу президента Єрмаком, про те, що це його людина. Я далекий від думки, що вона могла б, ну, от таку дурню, скажімо, сотворити і сказати, ну, скажімо, без благословіння свого шефа. Ну, враховуючи те, що шеф там трохи в стороні хоче побути, скажімо, ну, то він її так от підставив, якщо так по-простому говорити, бо народ уже гуде. А з другої сторони, це тест на зрілість громадянського суспільства. А чи може громадянське суспільство, ну, таке все проковтнуть? Ну, якщо проковтне і не буде бурлити, ну, то ми тихенько того Залужного дай знімемо, <laughs> розумієте? Та не вийде зняти Залужного. Тому що революція номер три буде за п'ять хвилин. Просто за п'ять хвилин. Тому що є межа, просто межа. І таке враження, що тут з Офісу президента трішки прощупують цю межу. А що можна, а що не можна. От в мене таке враження складається, як певний тест. А що українці проковтнуть? Ну, проковтнуть. Ну, тоді знімемо Залужного. А як знімемо Залужного, то що? Ну, то й мир бистренько підписуємо. А який мир? Та на правах, капі... вірніше, на умовах повної капітуляції України. Ну що, ну рабство до Росії, ну нормально. Ні, мені це не нормально, мені це не підходить. Так що я думаю, що український народ тут дуже гарно реагує всі ці три дні. Достатньо війти в інтернет-простір і почитати там відгуки, скажімо. То я думаю, що цей фокус точно не получився, і я думаю, що адміністрації президента варто було б не фокусному, фокусами займатися в Україні, а державотворенням. Але ну, я далекий від думки, що той кадровий склад, який на сьогоднішній там є, і в Офісі президента, і в більшості депутатського корпусу в цілому, і «Слуги народу» зокрема, ну, м'яко кажучи, маємо поки що неякісний кадровий склад і неякісну владу, яка себе от проявляє в таких, скажімо, аномальних явищах. Я думаю, що український народ зробив всьому оцінку, зробить і в майбутньому оцінку, коли ми переможемо. Бо переможуть не Мар'яни Безуглі, переможе український народ і українське військо, яке очолено геній стратегії, який точно залишиться в історії як герой України. А яку роль, скажімо, подібним людям відведе історія, ну, мені це зрозуміло. Так що дасть Бог, все буде добренько, і коли ми переможемо, то я думаю, що треба буде дати оцінку всім цим явищам, ну, вірніше, оцінку треба давати зараз правоохоронним органам, і в першу чергу службі ес бе у, тому що я думаю, що по великому рахунку тут можна, ну, легко знайти кримінальну відповідальність. Причому у неї, в її діяльності цього депутата, вже є дуже такий нехороший шлейф попередній. І в дійсності виникає питання, а кому вона служить, Україні чи Росії взагалі-то? І тут пора розбиратися з цією публікою, скажімо, і не чекати завершення війни. Ну, тобто такі кричащі випадки, це їм точно треба давати правову оцінку, їх точно цих людей треба обирати як мінімум з Верховної Ради, як максимум давати їм, скажімо, кримінальну оцінку на склад злочину. Ну, а після того, як ми переможемо, то я думаю, що варто буде зробити оцінку багатьом явищам і багатьом людям, які були і, можливо, в майбутньому будуть залишатися при владі. Тому що я думаю, що ну, варто буде ці агієві конюшні вже точно почистити, подалі вже нікуди. І ну, якби, щоб звільнити місця для тих справжніх патріотів, які кров свою проливали, для тих волонтерів, які мають зайти в владу і дійсно служити українському народу. Тому що мені здається, що від фракції «Слуги народу» там ніякої служби українському народу немає. Там є, від цієї фракції залишилася тільки красива назва. От назва там красива – «Слуги народу». Служби там українському народу, я, чесно кажучи, не дуже багато бачу.